Вікторе Федоровичу, Конгрес українських націоналістів глибоко стурбований спробами сфальшувати українську історію. Лідерство в лапках у цьому тримає найодіозніша фігура чинного Кабінету міністрів, міністр освіти і науки Дмитро Табачник. Зокрема, з підручників історії для загальноосвітніх шкіл вилучають за вказівкою Міносвіти розділи про боротьбу українського народу за незалежність у двадцятому столітті. Ганебним і безпрецедентним в історії України явищем стали судові процеси з метою позбавити звання Герой України головнокомандувача УПА Романа Шухевича та провідника ОУН «Революційна» Степана Бандеру. Всі диктатори потрапляють на смітник історії. Ми встановлюємо смітник історії. Володимир Ленін. Це диктатор, так, він там повалив російського царя, він встановив робочо-крестьянську диктатуру, він розв'язав терор, він був, започаткував той терор, зокрема і в Україні, хоча сам ніколи в Україні його нога не ступала. А ми маємо скільки пам'ятників цьому Леніну по Україні. Його сатрапи вбивали, розстрілювали українців, забирали продовольство, так звані продрозверстки, вивозили українців в Сибір. Саме він започаткував. І ми його зараз кидаємо на смітник історії. Чи є хто, хто ладен його захистити? Отже, вирок. Ленін на смітник історії. Наступний, про якого я вже згадав, це Джугашвілі. Він же Сталін, він же Коба. Уроженець Грузії, кримінальний злочинець в молодості, революціонер, перейняв естафету у Леніна, підсилив терор до такої міри, що гинули мільйони, мільйони громадян, українців і інших національностей. Він розв'язав в тридцять другому — тридцять третьому роках великий голод на Україні. Да, і ще одна його вина – це пакт Молотова-Ріббентропа, про який я також казав. Він домовлявся з фашистами, розв'язав війну. Чи є хто, хто-небудь, хто хотів би захистити Кобу? Отже, вирок Сталіна у смітник історії.
Ганьба!
Наступний – це Адольф Гітлер. Чому саме він? Тому що українські націоналісти воювали як з більшовицькими окупантами, так і з фашистськими окупантами. Гітлер породив людиноненависницьку ідеологію, хотів завоювати весь світ, пограбувати усі народи, зокрема українські. Хто є, який ладен захистити Гітлера? Гітлера на смітник історії.
А він же ще й ворог незалежності України тридцятого червня сорок першого року.
Ну, ще кілька слів про інших диктаторів, які, ну, ми не намалювали у двадцятому сторіччі. Цей Саддам Хусейн, цей Чаушеску. Так само зараз в арабському світі вигнали Мубарака, то теж диктатор. Виганяють зараз Каддафі, це також диктатор. І тут ми підступаємо до нашого часу, до України. Хто наступний в Україні? Це питання. Україна, як тільки проголосила незалежність, задекларували, що ми стаємо на шлях демократичного розвитку. Ми йдемо в Європу. Хто заперечив це в дві тисячі десятому році, ставши президентом? Знак питання. Ну, я думаю, ви здогадуєтесь. Хто згортає свободу слова? Хто відновив темники з дві тисячі десятого року? Ви здогадуєтесь. Хто відновив Конституцію Кучмівську? Ви здогадуєтесь. Хто перебирає на себе все більше і більше повноважень? <clears throat> Ви здогадуєтесь. Отже, ми хочемо попередити оцього хтось, який під знаком питання, що він також піде ось сюди, на смітник історії, і це станеться незабаром, якщо він не змінить свою політику. Хто хоче захистити оцього хтось?
Адвокат е, президента, ну, президента Януковича. Я хочу сказати, якщо наш президент стане на шлях правої країни, якщо він не буде переслідувати політв'язнів, випускати їх, якщо він стане на путь істини і полюбить свій народ, то, звичайно, він не піде в смітник. Ну, це так, мені дали слово як адвоката Януковича.
Ну що, товариство, ми кидаємо чи, чи ще почекаємо? Ну ми даємо йому останній шанс. Скільки часу? Скільки ми часу даємо?
Мабуть, це забагато до дванадцятого. Давайте до осені даємо. До осені, якщо оцей знак питання не виправляється, якщо продовжуватиме цю ганебну політику, про яку я казав, русифікація, закриття українських шкіл, денаціоналізація освіти, інших галузей, зубожіння українців. І от якщо до осені, до вересня місяця не виправиться, він піде у смітник історії.